Якщо режим впаде, буде важливим, що буде далі. Як буде розвиватися ситуація далі? Чи вдасться новій іранській владі встановити контроль над державою? Чи контроль над державою в результаті падіння режиму буде втрачений? Що означатиме хаос, міжнаціональні конфлікти, крах єдиної ідеології, яка об'єднувала на сьогоднішній день населення Ірану, шиїтської теократії, і потоки біженців, здатних дестабілізувати Кавказ і Європу, тому що ці потоки біженців будуть перенаправлені до сусідніх країн, які, звичайно, їх не зможуть поглинути, і далі через Туреччину і країни Кавказу вони можуть опинитися в Європі, що спричинить мігрантську кризу, порівняну із мігрантською кризою часів Сирійської війни, і дестабілізує Європу в принципі, а також прискорить прихід до влади близьких до Москви ультраправих і ультралівих сил, які будуть виступати із очевидними антимігрантськими деклараціями. Фактично, ми з вами на порозі ймовірної європейської катастрофи.